І так, до вашої уваги картопляний культиватор на 5 рядків. Він же й пропашний культиватор. Що ми зараз робимо? Знімаємо зараз підгортачі. Ну, воно і рядки робить, і підгортає заразом. І будемо зараз переоснащувати його для прополки соняха. Є у нас повні комплекти на цей культиватор. Погляньте, ось такі наборчики. Получаються біги, гусині лапи і бритви. Ліві, праві, які хочеш. Зараз з цього всього попробуємо щось зібрати. Тобто на місце цих підгортачів ставляються такі біги. Все порозбирали, позмащували, воно довгий час не використовувалося, тому позамерзало, ну, позаржавіло. Єлі сйомниками познімали, порозробляли, там всередині втулочки стоять пластмасові. То єлі це все діло порозробляли, позмащували, тепер буде працювати. Вони як би то ніколи і не використовувалися. У колгоспі як купили їх, ні разу воно і не використовувалось, лежало просто. То будемо зараз їх приспособлювати. Значить, роль цих бігів, виходить, іде у нас лапа гусина тут по центру. По боках йдуть, ну, бритви. І гусина лапа і бритви підрізають ґрунт з бур'яном, а робота цих бігів подрібнить якомога грудку. Бо буває так, пласт зрізав, з бур'яном бритви зрізають, і воно так і лежить. То ці біги розбиватимуть грудку і повинно бути чудово. В принципі, комплекти всі є. Зараз будемо переоснащувати, виставляти міжряддя. Міжряддя у нас на 70, ми посіяли сонях, тому будемо виставляти міжряддя. Саме перше, що зробимо. Потім будемо напосужувати бритви і гусині лапи та біги. Значить, культиватор використовувався чисто для посадки картошки.
Тому ніхто ним не займався. Ні регулювання, нічого там не крутилося. Зараз кинулися його все розробити, воно нічого не крутилося, довелося трохи погратися. Але тим не менш ми його розробили, все позмащували. Ну і ще чимало чого потрібно порозробляти. Ці гурки порозробляли, що регулюють глибину прополки. І ще чималенько потрібно буде порозробляти. Ось такий культиватор. В принципі, на свої роки він чудово зберігся. І хазяїн цього пропашного культиватора дійсно людина з головою. Тому що не кожний міг в те время набрати скільки чудових деталей. Іменно комплект. Він якось раніше чи його укоротили, чи що, у нього є комплект іменно на 6 рядків. То ми використовуємо тільки 5. Якось так. Далі зараз усе порозробляю. Зберемо його все до кучі і покажу його в роботі. Як ми... Тут ще куча регулювання. Треба буде і бритви виставляти, щоб із зоною захисту були, щоб не підрізало сонях у рядку. Ну, регулювання, в принципі, хватає. Наша зараз роль зібрати його повністю, щоб він був комплектний. А регулювати будемо, як заїдемо в рядки. Тому що є сонях посіяний на городах, де оприскування заборонено. Тому будемо прополювати трактором. В принципі, раніше так і займалися. Гербіцидами ніхто не займав, ну якби гербіциди ніхто не використовував, а зразу займалися прополкою. То спробуємо і ми. На полі, я думаю, будемо застосовувати гербіциди, а іменно по городах потрібно буде прополювати цією мотигою. Якось так. Добре, буду тоді зараз збирати його, все регулювати. Потім покажу її в роботі, як воно все працює.